Стабільність сьогодні важлива в усьому, а особливо стабільність лопаток. Над цим і попрацюємо. Опускаємося на рівні руки та коліна. Коліна чітко під тазом, пальці витягнуті, долоні під плечима. Глибокий вдих, видих, нейтральне положення спини. На поперековому відділі у вас стоїть склянка з водою, яку ми не маємо розлити. За маківкою голови витягуємося в протилежну від тазу сторону, погляд в килимок. Зараз у нас рух має бути лише в лопатках. Ми на рівних руках опустилися, провалилися своїм хребтом між лопаток і видихном виштовхнули долонями себе вгору. Вниз лише лопатки, не опускаємо голову, не напружуємо шию. Працюють лише лопатки. Вниз і виштовхнули долонями себе вгору. Вниз, виштовхнули вгору. Лопатки пішли вгору, хребет провалився вниз, виштовхнули. Вниз, виштовхнули ще два. Останній. Лишаємось в цьому положенні, робимо крок обома ногами назад. Долоні під плечима. Ми опускаємося вниз, лікті йдуть назад і видихом виштовхнули. Не розставляємо лікті в сторони. Лікті йдуть в кут сорок п'ять градусів і виштовхнули вгору. Вдих, видих. Вдих, видих, виштовхнули. Видих вгору. Ще три, два. І останній. Вниз. Виштовхнули вгору, опустили таз на п'ятки, за руками витягнулися вперед. Прям тягнемося за пальцями рук вперед, розтягуючи спину, розтягуючи лопатки. Вдих, видих. Ще раз вдихнули та видихнули. Повернулися на рівні руки, коліна повернули під таз. Вдих, видих, нейтральне положення спини. За лівою рукою ми тягнемося вперед. Також руку ми дістаємо разом з лопаткою, тягнемо вперед і за рукою вдих. І видихом знову витягнулися за рукою вперед. Уявіть, що хтось взяв вас за руку і тягне вперед і вгору. Права рука виштовхує від підлоги. Видихом повернулись.
Вдих. Видих, повернулись. Вдих. Видих. Вдих. За руку нас тягнуть, витягнули нашу лопатку. Ще три, два. І останній. Опустили ліву руку теж саме на праву. За рукою погляд в підлогу, за рукою витягнулися вперед, ліва рука відштовхнула в нас від підлоги, вдих. Видихом повернулись. Вдих. Видих. Ліва рука завжди опорна, вона відштовхує нас, не згинається в лікті. Видих, повернулись. Вдих. Видих. Вдих. Видих, ще три, два. І останній раз. Вдих. Видих. Опустили праву руку, опустилися тазом на п'ятки, витягнулися за руками вперед, пальцями втягнемося, розслабляємо спину, розтягуємо лопатки. Вдих, видих, ще раз вдих, видих. І повертаємося на рівні руки та коліна. Коліна під тазом, долоні під плечима. Ми робимо вдих, долонями тягнемося. Тягнемо килимок на себе, витягнули своїх плеч шию, наче заглянули за лінію килимка. Вдих і видихом, підкрутивши куприк, виштовхнули долонями себе від підлоги, округлили спину. Вдих, розкрили плечі, витягнули свою шию, носом наче заглянули за лінію килимка і видихом виштовхнули таз вгору. Вдих, видих. Вдих, витягнулися за головою, розправили плечі. Видих. Ще три, два. І останній раз. Вдих.
Видих. Повернулися. Опускаємося на килимок. Сідаємо в зручне положення. Ноги перед собою. Сидимо на обох сідничних пагорбах. Відчуваємо кожну і ліву, і праву частинку тазу. Руками зафіксувалися за коліна і витягнули свій хребет з тазу, витягнулися за маківкою голови в стелю. Вдих, ребра пішли в сторони. Видих, повернули ще один раз. Вдих і видих. Повернули. Спина рівна. Руки кут дев'яносто градусів паралельно підлозі. Не опускаючи руки, весь час ми утримуємо їх в цьому положенні, зводимо їх перед собою, торкнулись наче лікоть і долоні. І знову розвели назад, але не зводимо лопатки. Уявіть, що ви торкнулися стіни, можна сісти біля стіни, щоб не уявляти, і звели вперед. Ми розвели руки, роз'їхались наші ключиці в сторони, не звівши лопатки, не втративши нейтральне положення в поперековому відділі. Назад, перед собою. Вдих, видих. Вдих, видих. Паралельність зберігається і лікоть, і долоня на однаковій відстані. Перед собою. Три, два. Останній в сторону. Повернули, залишили руки в цьому положенні, опускаємо долонями вниз паралельно підлозі. І повернули вгору. Вниз, вгору. Опустили вниз, уявіть, що рука лежить на якомусь столі, стільці, який поряд з вами. І вгору. Кути дев'яносто градусів зберігаються. Вниз, повернули вгору. Вниз. Три, два, останній. Опустили руки, дали рукам відпочити розслаблено, долонями догори, голову опустили вліво і опустили голову вправо. Повертаємо знову руки в це ж положення, паралельно рука до підлоги. Ведемо руки вгору по лінії вух, не попереду і не зводивши позаду себе лопатки. Вдих, видих. Опустили вниз, нас лікті тягнуться до ребер. Вдих, Видих. Не втрачаємо нейтральне положення в спині, не зводьте лопатки. Стабільність в кожному відділі хребта. Вдих, видих. Для порівняння відчуттів ви можете сісти вздовж стіни і робити все те саме вздовж стіни, і ви відчуєте, наскільки це складніше. Ще три, два. І останній. Опустили руки вниз, долонями догори, розслабивши плечі, за маківкою голови витягуємося в стелю, голову опустили вправо і опустили голову вліво. Повертаємо руки в це ж положення, паралельно до підлоги. Зафіксуйте це положення і опускаємось за лівою рукою вниз, за правою вгору, розтягуючи, піднімаючи своє праве ребро вгору. На вдих і видихом повернулись. Права рука вниз, ліва вгору, вдих і видихом повернулись. Зараз робота саме в цій частині тіла. Ми піднімаємо праве ребро і видихом вниз. Ми піднімаємо ліве ребро і видихом повернули. Вліво, повернули вправо. Повернули ще вліво, вниз і вправо. Повернули ще по одному разу вліво. Видих і вправо. Повернули. Опустили руки, розслабили плечі. Впевнена спина вже відчувається. Максимально не напружуючи шию. Опускаємо голову вправо і опускаємо голову вліво. Руки в замок за голову, зміню своє положення. Замок за головою. Ми відштовхнули головою руки назад, нейтральне положення в спині, не прогинаємось по поперековому відділі, утримуємо себе м'язами кору. Вдих, видих. Ми зводимо лікті перед собою, хочемо прям торкнутися лікоть до ліктя і розвели в сторони, але ж знову не зводимо лопатки, не прогинаємось по поперековому відділі. Перед собою і в сторони, наче вліво нас тягнуть за лівим ліктем, вправо за правим. Звели і розтягнули в сторону лікті. Не забуваємо робити вдих та видих, не затримуємо дихання. І в сторону перед собою, і в сторону.
Ще два. Останній. Опустили руки вниз, розслабили голову, нахилили вправо і голова вліво. Ноги перед собою, рівні в колінах, контакт п'ятки з підлогою. Сидимо на сідничних пагорбах, відчуваємо, як виштовхнули, ми витягнули свій хребет вгору. Уявіть, що позаду вас стіна. Якщо тяжко так знаходитись, ви падаєте назад, сядьте біля стіни. Вдих, видих, долоні ставимо поряд. Вдих, видих. Ноги не втрачають це положення під час виконання вправи, своїми очима слідкуйте. За правою рукою ми піднімаємось вгору і вдих. Ми не просто нахиляємось, а тягнемось за правою рукою. Вдих, хтось взяв вас за праву руку і тягне вгору. Видих, опустилися за лівою. Вдих, опустилися стопи, не змінюють своє положення, не розслабляються. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. За лівою рукою витягнули себе, повернулися ще по одному разу. За правою вгору опустили, за лівою опустили. Лишилися в цьому положенні, поправили свої ноги, якщо вони розслабились і впали в сторони. Коліна рівні. Витягнулися за хребтом, за маківкою голови в стелю. Вдих, видих. Тяжко утримувати це положення, але це важливо. Вдих, видих. Зараз будемо уявляти, що ми на рукоході йдемо вгору. На кожен рух рукою ми робимо вдих і лише один раз в кінці видихаємо. За правою рукою. Вдих, піднялися ребра з правої сторони, за лівою. Вдих, за правою. Вдих, за лівою. Вдих і видихом опускаємось. Ми виштовхнули свій поперековий відділ назад, наче нас вдарили в живіт. І піднімаємося знову за правою. Вдих, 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 видих. Виштовхнули живіт, штовхнули поперековий відділ назад. Якщо ви біля стіни, то в стіну. Піднімаємося знову. Вдих, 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 вдих.
Видих. Піднімаємось останній раз. Вдих. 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 Вдих і видихом опустилися, повернулися і змінюємо положення на рівні руки та коліна. Нейтральне положення спини, зробили декілька вдихів та видихів, повернули нейтраль в хребті, вдих, видих. Зараз ми підставляємо пальці, відриваємо коліна від підлоги, долонями штовхаємо підлогу від себе. Коліна зігнуті так і лишаються, ми куприком тягнемося в стелю. Коліна не змінюють свого положення. В руках, в плечах ми виштовхнули себе і видихом опускаємось вниз, розриваємо килимок долонями. Вдих, штовхаємо килимок вперед, видих, розштовхуємо його в сторони, наче хочемо розірвати. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, штовхнули килимок від себе куприком в стелю. Видих, розриваємо килимок в сторони. Ще три, два. І останній раз штовхнули килимок від себе і опускаємось вниз, розірвали килимок, поставили коліна, опустились тазом на п'ятки, потягнулися за руками вперед. Вдих, видих, вдих, видих. Повертаємося на рівні руки, залишаємось на колінах, за правою рукою тягнемося під ліву руку, лягли собі на праве плече. Прям повністю опустіться на плече. Стабільно утримуємо таз. За лівою рукою вгору. Прям тягнемось, наче хочемо дотягнутися вгорі до чогось. Вдих, видих. Повертаємо ліву руку. Повернули праву і те ж саме лівою рукою опустились, лягли собі на плече. Утримуємо положення тіла за правою вгору. Вдих, видих, вдих, видих. Повернули праву руку, повернули ліву. Лишаємось в цьому положенні. Долонями стабільність лопаток залежить від опорів, упорів на руках. Коли долоня має контакт з підлогою, ми маємо відчувати саме лопатки. Тому це важливо у відтисканнях, в планках, в положеннях руки та коліна. Глибокий вдих, видих, Вдих, видих. Залишаємося в цьому положенні, тазом тягнемося назад, долоні штовхають килимок вперед. Ми подумки його штовхаємо і видихом, підкрутивши куприк, долоні тягнуть тепер килимок на себе. Ми вагу тіла на руки і знову вдих. Таз назад, долоні штовхають килимок вперед. Видих, долоні на себе, підкрутивши куприк, ми вагу тіла перенесли на руки. Вдих, таз назад. Видих, долоні йдуть до колін. Вага тіла на руки. Вдих, штовхнули килимок вперед. Видих, підтягнули його на себе. Ще три рази. Вдих, видих. Вдих, видих. І останній вдих, видих. Опустилися тазом на п'ятки. І ми з вами завершили. Це було нескладно, але дуже корисно. Я чекаю вас на наступній руханці.